Всім привіт! Давно не було відео, і розпочнемо цю історію ще з давніх давен і розкажемо, що було. В загальному було так, що на початку року я захворів, 2 тижні прохворів нормально так, потім вернувся до тренувань і на роботу. І проходив так 5 днів на роботу. На шостий в суботу поїхав на змагання, виступив на змаганнях. І після змагань я знову захворів. І знову я хворів тиждень і трошки більше, чуть більше як тиждень. І тепер я вернувся до тренувань, тобто цей рік поки що тренувань дуже мало. І що? Від цей минулий тиждень я якби входив в колію, зробив легенькі тренування, а зараз я вже буду робити все по програмі, і ви стежте за цим, бо буде нереальний прогрес. Чесно. Я розкажу коротко, як цей буду тренуватися тепер по цій програмі. І це буде ось таким чином виглядати. Перше тренування в тижневі це буде присяд жим, друге тренування станова тяга, третє тренування присяд жим. От коли тяжкий присяд, легкий жим, коли легкий, ну ви зрозуміли, навпаки. Але виходить так, що це буде, якби станова тяга буде знову ж таки в понеділок, що буде більше станової тяги, як одна станова в тиждень. І це буде в становій нереальний прогрес, чесно. А зараз я буду присідати 132,5 кг, 5 підходів по 2 повтори. Тут. Може бути. Другий підхід, 132,5, йде легше, як я думав, але техніка так собі, все вже розхлябане після відпочинку. Хворобливо. Кажу, йде легко. Третій підхід. З короткими відпочинками. З короткими відпочинками. Навчися говорити.
Чотири підходи готово. Ви далі побачите жим. Може. Перший підхід є, 112,5 кілограмів, буде п'ять підходів по три. Головою бити батарею треба. У жимові з технікою сама біда, коли трошки відпочинок є. Сама біда. Три. Ще два. Що скажу? Ну, що скажу на конець відео? Що, відприсідав, пожав, і на сьогодні тренування закінчене. Може, зараз ще щось у залі зроблю, чисто таке дурнячки якісь, а потім іду відновлюватися, бо впереду важка станова. А ви ставте вподобайки і підписуйтеся. Бувайте.